Добрий вечір, дорогі друзі. Сьогодні у нас уже 4 березня 2025 року. В місті Запоріжжя було не зовсім тихо. Вночі вчора пролітали шахіди в деяких районах. Я спала, але це вам говорю те, що в телеграм-каналі я прочитала. Бо в час ночі вже ти вирубаєшся, ти спиш і не завжди чуєш. Я чую, коли Сенечка плаче, коли моя кане-корсо, ось вона там ще за дверима, і вона часто дуже нервує. Я приходжу вночі, її заспокоюю. Ну, цю ніч я нічого не чула, але видно, що там трошки було, як гризла вона двері, мабуть, ну, трішки боялася. Буває таке, що ти спимо міцно і не чуємо. Що ще я прочитала в телеграм-каналі? Пишуть про те, що в нашому місті Запоріжжя на днях біля Дніпра 26 птахів, бакланів і інші пташки, які в Червоній книзі занесені, вони, ну, не живі, чи вони чим їх отруїли, чи версій там не було, тільки було фото птахів, чи вони замерзли, баклани, 26 птахів, такі красиві, величезні пташки, які занесені в червону книжку. І вони, ну, дуже таке зрелище, конечно, очень печальное, так жалко. Птички огромные, красивые баклани, хто їх бачив, от влітку часто вони пролітали, такі красивезні. Ну, чи це травять нас, може, з цих шахідів щось розпилює, чи що це, ну, нічого б не було написано, версій ніяких не було. Що думаєте ви? Але фотографія була. І про це писав захисник тварин. І саме на узбережжі нашого Запоріжжя на днях це було. Може, хтось щось чув, напишіть, будь ласка. Ксюнечка сьогодні не пішла на малювання, не пішла, вона заснула. Зробила уроки, каже, голова болить. Не болить голова, тому що ми не гуляли. Уроки почали робити, вже доробили. І, ну, і хотіли вже і гуляти, я хотіла. Ну що ж, мама, я хочу спати, мені болить голова. Так ми сьогодні ще й не гуляли. Я написала нашій Олександрі Валентинівні, що вона заснула. І, ну, якось мені так жалко її будить. Якщо б голова не була, так жалко було. Ну, оце ж зараз вже, бачите, половина на шосту і якось так. Вона ще спить досі, ну, все одно підемо хоч трошки, може, тут недалечко, підемо, прогуляємося. Ну куди? Надо ж дихати. Оце ж і голова боліло, що уроки, потім треба робити уроки. І ще ж вона попросила на планшеті погуляти. Ну таке якесь оце безглуздя сьогодні трішки.
Пропустили. Ну, гімнастика сьогодні повинна бути, але у нас вчителька захворіла. А от жалко, що малювання ми пропускаємо. Я цього не люблю. Вона і так хотіла ще на малювання піти до Валентинівни. Ну, от ось що маємо. Ксенічка, що маємо, то маємо. Ну нічого, хай уже ж буває таке. Нічого, підемо, продишемося. Я хочу ж їй подарунок купити. Син їй гроші вислав на 8 березня, щоб я їй подарунок купила. Вона хоче якісь там косметику дитячу в Єві. Саме дитячу, там якісь знижки, може, теж комусь треба буде, доньці чи дівчатам, підліткам, може, комусь треба. Зараз знижки, ну я думаю, сьогодні купити, завтра, бо це ж перед 7 числа, може, вже і не буде знижок. Це ж таке, поки вони є, треба йти. Там були і маленькі, і побільше тіні. Вона хотіла якісь тіні. Ну, хай, дитячі, дівчинка, понятно, що їй хочеться. Он пустила вам дівчат показати, що вони тут роблять, наші антидепресанти, веселунчики. Сьогодні вбирала у них в кімнаті. Зараз же на вулиці все розтануло, грязюка. І у них там, звісно, кожного разу треба кожного дня замітати, витряхувати їхні одіяльця, бачите? Так, а ну-ка, тихо, тихо, тихо. Там, возможно, кошка, там, наверное, кот. Там кот, но я держу дверь. Да, там кот. Сейчас я буду їх. Може, кошка вийшла, і вона, дивіться, як вона реагує. А ну-ка, тихо. Кішка вийшла, да? Ну, не треба так реагувати. Це наші кішки. Стульчик обычно я там ставлю, це не поставила, і тут уже починається. Дивіться, сама відважна собака. <laughs> Да, веселять трошки вас, да? Бачите, що витворяють. Рубічка сама весела, сама добра собака. Оце таке відео сьогодні домашнє. Друзі, бачу, що в коментарях у всіх, звісно, настрій трошки упав. Упав, тому що, бачите, непонятно, що вони договарювалися, а те, що таке вийшло на зустрічі Трампа Зеленського, і після цього взагалі, звісно, настроєння подупало, незрозуміло, що буде далі, як. І що як і там таке робиться, і, ну, як ото почуєш, ну, просто всім триматися, всім побажаю триматися. Не солодко, хто поїхав, хто зараз десь там по Німеччинам і другим странам, по Європі. Не солодко, зараз ще така пішла, от я чую в новинах, можуть, хто в Америці, наших українців можуть зараз знову попросити додому.
О Боже, що вони роблять? Ну, це одна така із версій, що хто зараз і біженці, багато хто, та, в Америці, там що таке депортації. Депортації, бо Трамп, це ж все Трамп таке затіяв. І непонятно, що твориться. Зараз дуже велика смута для всіх людей. І вдвойне по всьому світу, що таке трапилося. Тримаємося. Оці дівчулі вас, ну, точно вже трошки, я бачу, настрій підняли, але з ними дуже шумно. Ксюша точно зараз уже прокинеться. Всім самого найкращого, доброго вечора. А я зараз беру швабру і мою після этих дівчулек. У них лапки чистенькі, але ж дивіться, як вони тут гацають. Правильно, правильно. Рубика, неугомонная, а? Ты неугомонный лабрадор. Неугомонный. Ай! Ай, мне больно. <laughs> Мартышка. Ах и мартышка. Руби, кто игрушку достал? Кто достал игрушку, Руби? А? Руби, ты что творишь? Ты что творишь, язычара? Отак сонечко у нас сідає, дивіться, яка краса. Такий рожево-малиновий. Бачите? Закат. Така луна, місяць у нас такий невеличкий. Вже. Собачульки вийшли на вулицю. Ну, самі такі не хотіли, це я їх іди сюди, ти приніс, випустила. Така краса. А от і наші дівчилюсі. Тут тепер уже бавляться, вже і Сенечка вийшла з ними. Компанія така у нас. Чарівна компанія. Чарівний закат і чарівна компашка.
Немає у нас світла, добрий вечір. Відео не успіла я вам загрузити. І ми тут англійські вже слова повивчали. Сеня не готує, Сеня щось не нравиться. Сені що немає світла, щось нервничає. У нас така цікава тема, да, grandma, grandpa, father, mother, brother, sister, отака, знаєте, сім'я там uncle, вот, aunt, тітка. Оце ми вчимо. А Ксюха питає: "Мама, а чому свічка, ну вам, мабуть, не видно, чому свічка синя і жовта?" А я дійсно смотрю, да, внизу, дивіться, синя, а вверху жовта. Це ж надо, як українські кольори. <laughs> Да, мала і замітила. Бачиш, які наблюдательні діти.
Я не Мала. Я вже взрослая.
Ти вже велика, <laughs> велика мала. Всім доброго настрою. Зараз нашу Сенечку випущу. Чого вона пищить? Може, вона хоче на вуличку. Треба її випустити. Світло, да, у нас щось раз і немає світла. Сидимо тут, поки без світла. Що, зарядили по чуть-чуть. Мало зарядки осталось. Трошки ще. Запоминайте. Ксюша жует огурец. И ржет. Ай, Ксюша. Ксюша.